Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! 11 серпня. Слава Україні! І так, друзі, знову аналог, знову перестав амітраз, скажімо так, з'являтися в звичній нам формі.
Героям слава.
Це вже не перший раз. Спочатку був всім ізвісний Тактик, після того він пропав, став Скабатокс. І, друзі, тепер Скабатокс пропав і став Кеназ. Зараз почнуть у нас опять знатоки писати, що це херня і тому подібне. Но, друзі, давайте так. Коли появився Скабатокс або Тактик, всі з опасенням до нього ставилися, ніхто боялися, всі шугалися, страхувалися і тому подібне. Но зараз, коли вже за Тактик всі забыли, Скабатокса нема, та Кеназ починає так же точно пугати, як і пугав в своє время Скабатокс.
Скабатокс.
Друзі, що це? Це препарат для вот таких целей. Це зовсім не для бджіл. Просто ми, бджолярі, приходимо к методу і такої обработки. Це Біпін, Тактик, Скабатокс, Кеназ. Все одно і те же. Це є жидкость, в якій розбавлено в процентному співвідношенні амітраз в процентному співвідношенні 12,5%. Точно так же в Біпіні, точно так же в Тактиці було і в Скабатоксі точно так же було. Виробник Турція цього разу. Якщо Тактик везли з Венгрії, ну хоча він, по-моєму, був французький, Скабатокс везли з Румунії, так це везуть із Турції. Вот так то виглядає. Ми його реалізуємо, так як є клієнти. Ми раніше Тактиком пользувалися, Скабатоксом пользувалися, потім ми почали співпрацювати з фірмою БВЛ, вони нам відсилають свої полоски, полоски якісні, і ми вже до цього, якщо і прибігаємо к роботі з даним препаратом, то тільки в виді пролива для експрес-тесту. Якщо бачимо, що щось мало кліща паде, і для того, щоб зрозуміти, чи полоски не працюють, чи кліща нема, ми прибігаємо к експрес-тесту в виді розчину Скабатокс. Ну, це ще самі не проливали, так як не треба було нам ще цього року. Скабатокс з водою. Ми завжди беремо дозу, скажімо так, деколи двойну, деколи в півтора рази більше, для того, щоб експрес-тест був експрес-тестом. Бистрий, ядовитий, скажімо так, і тому подібне. Після чого вам навіть демонстрували. Навіть знімали саркастичні ролики, де демонстрували, що ніякої осипі від двойної дози не происходит. Навіть закривали спеціально льотки на сім'ях, через ніч проливали і зранку демонстрували, скільки бджіл упало на дно вулика. Так що, друзі, Кеназ можеш придбати у нас. Так що, кого цікавить, ціни в телефонному режимі, дзвоните, питаєте, висилаємо. Що тут ще додати? Що Машенька може додати? Як його ще використовують? Також його використовують в дим-пушки, також його використовують у саморобні пластини. По великому рахунку, самий активний пік його, скажімо так, використання почався туди, коли, в частності, ми теж, ну, як по великому рахунку, ми одні з перших, котрі продемонстрували роботу саморобних пластин. Ми не кажемо, що то наша заслуга, але ми одні з перших, котрі ділилися відкрито, бо працювати люди працювали, але бажання ділитися не було, так як це був бомба-ефект, від котрого пасічник просто носив корону на голові посеред других пасічників, так як у багатьох падали бджоли за зиму, було по відро подмору, 30% кіть пасіки отошло, це було нормально. Так у такого бджоляра, котрий саморобно щось там хімічив, у нього могло бути 99,9% бджіл гарно перезимованих, сім'ї сильні, здорові, і мав мед завжди, і, ну, вважав себе дуже важним. І ділитися з такою інформацією не хотів. Так що, друзі, ми же відкрито продемонстрували, і багато людей почали це користувати. І по сьогоднішній день користують, так як, ну, все не дешево, но і не дорого по сравненню з якимись другими обработками. Но в будь-якому виді якісно. От, наприклад, якби нам зараз треба було б знову вирішувати, як обробляти, то ми б, одна із причин, скоріш за все, опять би обробляли ним. На сьогодні ми обробляємо полосками, так як буду з вами відвертий, нам їх дають безкоштовно. Не для того, щоб ми їх вам показували, а для того, щоб ми аналізували якість даних полосок. У нас є домовленість, де ми тестуємо їхню продукцію в себе на пасіці. Також апіаром, котрий цього року себе показав, ну, просто відмінно. Ми на сьогоднішній день беремо матки, у нас процентаж відбору маток 75% на сьогоднішній день, це 11 серпня. Друзі, такого в житті не було. Правда, Маша?
Да.
Це дуже гарний результат і дуже крута річ. Так же точно і з полосками. От зараз настільки вже обнагліли, що я навіть не поставив ні в одну сім'ю планшет для аналізу кількості кліща.
Планшет.
Я просто собі, розуміючи, що його мало, я взяв, поставив полоски, вирішив 3 рази ставити, 1 серпня, 15 серпня і потім Ні, 1-го, 20-го покладемо серпня, і потім 10 вересня покладемо останню полоску, та і все.
Да.
Настільки впевнений в якості тих полосок. Так що, друзі, препарат такий. Якщо хто іще пам'ятає, коли всі звикли до тактика, потім появився скабатокс. Різниця в запахі була очевидна між тактиком і скабатоксом. Якщо тактик пах якось по-своєму, я не знав, чим то пахло, ну якось по-своєму, скажімо так.
Да.
Так скабатокс пах таким бензиновим, чим-то бензиновим.
Угу.
Цей, друзі, пахне як тактик. Цей ближе к тактику, не к скабатоксу. Ну, якщо когось буде цікавити. Так що, щоб ви знали. Препарат свіженький. 2022 року виходу, до 24-го, до кінця року буде дійсний. Ну, конкретно от ця бутилка. Все, друзі, так що кому потрібно, можете дзвонити, телефонувати, вишлемо. Ми все фасуємо в любу для вас йомкость, починаючи від 10 грам і хоч скільки. Також є ймовірність придбати цілий літр. Ну, хоча це тут на дуже-дуже велику пасіку, я й не знав. Ну, це хіба ви можете зібратися, якась кількість бджолярів і придбати одну, щоб було дешевше. Бо на розлив, друзі, в будь-якому випадку дорожче. Бо треба бутилочки, треба щось з цим робити, нюхати, все, отрава. Так що в будь-якому випадку так буде дешевше, ніж на розлив. На цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава!